Подальший план тиску на Росію узгоджуватимуть сьогодні на засіданні коаліції охочих у Лондоні. Деякі учасники приїдуть особисто, а решта долучаться онлайн. Президент Володимир Зеленський буде присутній особисто, вже зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем і польським прем'єром Дональдом Туском. Скоординували позиції перед засіданням у Лондоні, обговорили наслідки російських атак на Україну та необхідність посилення П П О. Під час спілкування з європейськими лідерами президент України зазначив, нині є шанс закінчити війну та зупинити Росію. Для цього потрібно продовжувати посилення тиску на країну-агресорку, збільшувати підтримку України.
Well, thank you very much. It's an honor to have a friend of mine, a very good friend of mine.
Також коаліція охочих повинна фіналізувати гарантії безпеки якнайшвидше, адже це важливий елемент завершення війни.
We've become friends, actually. It didn't feel right to me.
Прибуде на засідання і генсек НАТО Марк Рютте.
It didn't feel like we were gonna get to the place we have to get we canceled it, but we'll do it in the future.
Він цього тижня був з візитом у Вашингтоні, зустрівся з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом.
But
Тож, можливо, розповість про домовленості. А сам Дональд Трамп із сарказмом прокоментував заяву Путіна про нові санкції Сполучених Штатів. Російський лідер поскаржився на недружні обмеження, бо вони нібито шкодять російсько-американським відносинам, але переконаний, що російська економіка їх переживе. У розмові з журналістами Трамп не заперечив таку впевненість російського диктатора, проте заявив, що наслідки нових американських санкцій проти Росії можна буде оцінити через півроку. Тим часом у Білому домі пояснили, що стало причиною різкої зміни позиції Трампа щодо Росії за останній тиждень, зокрема після запровадження санкцій. Речниця Керолайн Левіт заявила, що це наслідки відсутності реальних кроків Росії для миру і наголосила, президент давно розчарований поведінкою Путіна.
Expect that these sanctions are going to do harm, as the Secretary of Treasury said yesterday. More military actions towards Venezuela. I'm
President Putin basically said Путін заявив, що Росія не вразлива до американських санкцій, що вони серйозно не вплинуть на російську економіку.
that sanctions, he said that it did not impact the Russian economy in any
Serious way. Is he wrong?
good. I'm glad. I'm glad he feels that way. That's good. I'll let you know about it in six months.
Радий, що він так вважає. Це добре. Я повідомлю вам про результати через півроку.
Okay, let's see. Let's see how it all works out.
Тоді й подивимося, як усе складеться.
Yeah. Go ahead, please.
І ось маємо перші наслідки санкцій. Китайські державні нафтові гіганти призупинили закупівлі російської нафти. Йдеться у повідомленні Reuters. Вирішили дотримуватися обмежень, які запровадили Сполучені Штати. Індія також різко скорочує імпорт нафти з Росії, і це вже негативно позначилося на економіці країни-агресорки. Акції «Лукойла» і «Роснефті» впали на чотири відсотки.